Всім привіт! Слава Україні! Продовжуємо <laughs> виживання в The Long Dark. Що це таке? Та так сніг світиться. Коротше, мені написали, що я взагалі не туди вже пішов. Якщо подивитись на мапу, то я отут, в цьому каньйоні. Тобто я реально пройшов Вовчу гору. І це дуже і дуже і дуже погано. Тільки з одної причини, це з тої, що я <laughs> не знаю, як повернутись. Якщо ми в цій серії не повернемось якимось чином до Вовчої гори, от, то мені, блядь, прийдеться знову, напевно, переписувати до того моменту, коли ми піднялись там на Вовчу гору, чи приблизній тій локації. От, значить, будемо шукати цей прохід назад. Яким чином, я не знаю, тому що я не
Can't feel my feet.
пам'ятаю взагалі, як ми сюди потрапили, кудою. Я пам'ятаю, що ми проходили дуже багато мостів. Прям, ну, дуже багато. Що це тут таке? От. А як повернутись назад, я не знаю. Ну, ось все є спуск. От туди ми і підемо. Ми по-любому тут виходили на гору. Блядь, я ще кинув цей туди. Отак можна ж? От. Тут. Та ні, я хочу. Я сюди хочу. От сюди можна? Якось. На вступ. Є. Зайшов. Так, що це тут таке? Давай заберемо це. Грітися треба буде.
I'm gonna have to leave something behind.
Так, успокоївся. Ми зліземо? Ні. Давай викидаємо це все. Ну, типу, кинути. Кидай вже все, що вже тут гратись. Щось я там ще взяв для палива. Да, дивись, скільки в мене цього всього. Кинути. Вже, ну, я не знаю просто. В мене дуже мала вирогідність того, що я повернусь саме туди. Чому? Тому що там 3 чи 4 містка ми переходили. Але я не пам'ятаю, в який бік, тому що там було і заметіль, і ніч, і я йшов навмання.
Так, десь тут мій факелок є. Давай, йди сюди. Куди йти? От, ну, я уявлення не маю. Оце, ну, оце називається виживання. Виживання чому? Тому що. Ось, ну, отак. Так. Це тут підйом десь, да? Тут же ж, чи ні? Чи отут? Отут підйом. Добре. З цього боку нічого нема. Значить, нам сюди. Нам сюди, але в якій ці. І опять, бачиш, от заметіль. І що я тут можу бачити? Знову спуск. Що це? Куди? Ну, давай, йдемо туди. Я не пам'ятаю, піднімав, зараз ще впаду. Ну, спускається він більш-менш ліпше, чим піднімається. Спускатись все одно легше. А тут ще щось є. На виступі. От сюди я хочу. Що це таке? Газованка. Це заберемо. Що тут? Нам би каву знайти.
This will come in handy.
Ну все, йдемо ще нижче. Ой, я тобі кажу. Я теж щось так думаю. Та ні, напевно, я ж не цього. Не пропустив це. А виходить, що пропустив. Виходить, що я пропустив. Тому що. Дійсно, я пройшов вовчого, ну, цю херню. Так, що тут? Вода. Ну, і куди? Куди мені йти, як я нічого не бачу? Ну, ти побачу трошки. Так, тут нема проходу. Добре. Йдемо назад, йдемо в той бік. Я вже бігаю, вже це, ну, 4 дні лишилось.
I could eat anything right now.
З'їв би зараз щось. На, бери їж, що ти хочеш. Є багато чого їсти. Бери їж, мерзнем тут. Коротше, ну це прям, ну, типу, виживання виживанням. <laughs> Було би хоча б щось, ну, типу, якийсь орієнтир, на куди йти і яким чином, якусь. Ну, і що, я от звідти прийшов. Куди? Сюди? Сюди ні. Сюди. Сюди теж ні. А куди мені йти? Звідси я приліз. Там я теж не бачу проходу ніякого. Що це? Ну, це тут я теж сюди прийшов і тут. Це що виходить? Все? Кінечно, блядь.
Ну десь же має бути тут вихід з цього всього. Давай отак пройдемось. А, да, от сюди можна. Ну так і підемо. Ну а що робити? Що робити? Нічого я з цим не зроблю. Ще спуск. Ну, типу, окей. Я ж вже. Ну, типу, я не пам'ятаю. Спускався я тут, не спускався. Мені треба побачити, що є Вовча гора. І просто не йти в той бік, з якого я сюди вернувся. Все. Так, ризик. І втома пала. Ну, типу, капець. Дуже, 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 дуже недобре. Давай сюди спробуємо.
It's like something is sapping my energy.
Тут провалля. Туди ще щось є. Давай попробуємо. Тут я вийду? Ніхіра. А ні, вийду. Що це за вірюха? Ну, хоч би її не було, знаєш, і ти собі оп-оп, туди подивився, туди подивився, і якби норм. Це що? Ось куди йти? Ні гори не бачу. Ну, нічого. Ну, ми звідти йдемо, да, ну йдемо так. Будиночок би вже якийсь знайти, знаєш, і хоча би. І диви, вночі 3 дні лишилось. Вночі, якби завірюхи нема, а от днем ти вночі не бачиш, тому що то ніч, <laughs> куди йти. А днем ти не бачиш, тому що в тебе завірюха. І все, і що ти з цим зробиш? А я як людина, яка тут перший раз на цьому всьому кіпіші, то я не знаю, куди і як податись, щоб було все окей. Дивись, і треба знайти місце. Треба дрова якісь є. Я не пам'ятаю, чи був я тут на цьому місці, чи не був. Треба знайти якийсь цей будиночок. Ну, я скільки сюди йшов, я будиночка от вже після Вовчої гори я вже не бачив. Ні одного. Ну, коли на гору почав, типа, лізти отак наверх. Ще би це снігопад цей перестав. Ні одного моста не бачу. Куди я йду, як я йду, для чого, я не в курсі. Ось гора. Може, це моя?
Може, це моя гора, чи ні? Ну ні, тобто було, типа, що я з тої локації вийшов і зайшов в Вовчу гору ж. Правильно, правильно. Значить, нам, по суті, треба знайти вихід з цього на Вовчу гору. А я не знаю, де шукати. Сюди ми піднімемось. Ні. Сюди гра мене не пустить. І все, і втома, диви. Хіряче мене. І зараз не... І ти навіть нормально не зможеш. Може, десь печера є. В печері в вуглі були би, я би собі цей. Угілля, я би собі розпалив, погрівся, поспав. То вже я вже так розумію, що я не доберусь. Березова кора. Вона мені не допоможе. О, тут, може, спуск якийсь є. Я не розумію. Куди я йду? Я таку площадь не бачив. Я бачив тільки мости і по них йшов. Отут можна спуститись. Але в мене нема цього. Ну, впадем, то впадем. <laughs> То що робити? Так, заважко лізти. Йоперний ти театр. Так, давай заправимо сухерню. Дія. Заправити. Так, це є. Давай це кинем. Ножа кинем. Це викинем. Кулі до гвинтівки кинем. Всі. Потім, що ми ще би кинули? Це нам треба. Давай це кинем. Оцю викинем. Ну тут, певно, все. Їжа. Це кинем, це кинем. Ці батончики зараз їмо. Одяг. Одяг весь потрібен. Ліки. Давай отак. Кинути все. Кинути все. І кинути все. І тут. Кинути, кинути. Це ми залишимо. Оці почнемо потрошка викидати. Кинули. Так. Це теж, ну це забагато цього всього. Кинути, паличку залишимо. Ну і все, а більше, ну що? Я не можу далі лізти. Що мені, падати чи що? В кінці кінців. І зігрітись нема де. Розумієш? Зброя. Зброя мені вже не допоможе, блядь. Мені вже нічого не допоможе. Кинути. Що мені ще? Що ще забагато? Давай ще тут подивимось. Ну, у мене тут дуже всього мало. Кинути. Давай це повикидаємо.
Взагалі все. Давай поїмо. Я не знаю вже, що робити. Може, води трошки відлити. Зараз ми і воду вип'ємо. Зараз не буде стаміни взагалі. Поки я це все роблю. Та в мене херня цієї води, звісно. Все, давай попробуємо, пусти мене. Ні, занадто важко лізти. О, мій Бог. Давай, давай оце. Кинем, кинем, кинем. Що тут ще можна? Давай чай викинем, кинути весь. Я би вже, ну, давай вже це кинем. Ну все, ну давай хоч злізем. Я вже не знаю просто, що викидати, що не викидати. І зараз ми впадемо. Я отак злажу вже, ну, тому що я не розумію. Все, що я назбирав, ну, розумієш, типу, от перестає бути в тебе кава. От нема кави. Все. Ну, це капець, виходить. Тому що в тебе стаміна зразу в моменті падає. Грузопідйомність в тебе ніяка. Іти тобі важко. Ну, коротше. Всім заправляє кава. Всім. Якби це було не на час
My energy is just disappearing.
бігти, оце все. От я не пам'ятаю оце такого лісу. Ну, чесно, не пам'ятаю. Ну, туди щось є. Річка, може по річці йдемо. А де я ще зараз є? Я не знаю. Намалювати нічого не можу. А мені то й нічого не дасть. Взагалі нічого не дасть. Може, мені не сюди? Да, дивись, що робиться. Я не знаю. Я не пам'ятаю, чи я йшов сюди, не йшов сюди. Вийти до Вовчої гори я вже не можу. Ну, спробуємо. Чи це за метіль? Така довга. Вже майже це, майже обід. Дивись, я не пам'ятаю такого. <laughs> Ну, це виживання. Ну, що зробиш? Таке воно є. Таке воно є виживання. А воно тільки посилюється. Ти послухай на цей вітер. А яка температура, то я взагалі мовчу. Дивись, мінус 27. Хотів – маєш. Що я, не можу пройти? Мінус 20, мать його, 7.
І що, куди сюди йти? Що це таке? Це печера. Окей. Ну давай. Давай, тут є щось? Ну що я тут відогріюсь? Я тут, ну і не відогріюсь даже. Що це?
Too cold to think.
Перехолодження. Паливо для ліхтаря. Окей. Давай спробуємо розвести тут вогнище. А я не можу, тому що в мене нема палок. Да. Важка ситуація. Дуже важка. І ще, ну і диви, і ця заметіль далі мене їсть. Так, палиця є. Ну йдемо далі, може там щось знайдемо, типа ще якусь печеру, а по дорозі будемо збирати палиці, оце все. Поки можемо йти, то йдемо. Так, що, там ще якісь є. Так, давай цю палицю сюди. Це камінчики, да. Давай сюди. Ось так. Ну, ми десь мусимо вийти, правильно? Не може бути такого, що бах, і ми, коротше, все. Прийшли. Ну, цієї <laughs> дороги я не пам'ятаю. Так, може печеру давай мені вже. Якусь. Хоча вони не так і близько один біля одної ці печери. Так, мені сюди. Бо там я ніяк не пройду. В будь-якому випадку сюди. Головне, щоб я не прийшов в якийсь, знаєш, цей. Оце таке. Водичка, і це мені не треба. Добре. Давай ось тут проліземо. Ми ж проліземо. Чи там можна було обійти? Ні, проліземо нормально. Чи ми верхом могли, напевно. Ні, не буду я туди йти, це займе ну, типу, лишній час. Зараз ми і зігріємось, уже і відоспимось. Але що відсипатися, і поки ніч, то поки день, то треба йти. Вночі я взагалі нічого не буду бачити. Я все повикидав, все. Мені навіть нема чим дрова це рубати.
Нічого нема. І кудись ідем, і йдем. <laughs> Може, зараз вовка хоч знайдемо. Приручимо його. Я би у рецептах склав якісь сани. Не? Санчата би склав, приручив вовка, прив'язав його. Він би мене возив, катав. Чого так не зробити? Все, напевно, цих палок доста. Тепер нам треба знайти місце, в якому ми... Розколота бухта. І де це? А я не бачу, де це є. Розколота бухта. І це мені ні про що не каже. Взагалі ні про що. Я десь іду, не знаю де. І диви, і цілий день ось завірюха. Ну, це ж не, ну, як так може щастити? Щоби цілий день була завірюха. Ну, йдемо в цей ліс. Вибору у нас небагато. А ну, давай юзнемо цю штуку. Побігаємо. Так, треба йти десь біля якоїсь гори, щоб, якщо була там печера, ми би туди зайшли. У нас вже є чим зігрітись. А ну, що це? Що це тут? Нічого. У нас вже є чим зігрітись. І ми би по факту, ну, нам сюди, напевно. Ну, я не знаю, <laughs> куди. Але йдемо, давай по озеру. Ну, типа по водичці. Так, тут нічого, тут дерева. Ну, ніхіра не видно, вже би заметіль хоча б пропала. Поки можемо бігти, то біжимо. Отак. Це фонтан чи що це є? Да. Тут якийсь фонтан. Водоспад, то есть, кажу, фонтан. Добре. Давай в цей бік лісу. То тут. Тут нічого.
I could just lay down.
Ми... Все, ну я поняв, що нам уже все, каюк.
Have a little.
Я вже це зрозумів. Ще один шприц на це витрачати. Ну, не знаю. Ось тут щось. Що це тут таке? Фонтан, водоспад там. Значить, давай сюди будемо підніматись. Тут зараз тупік і все. Ні, це нам сюди точно ні. Давай хернем ще раз шприцом. І побігли.
Так, тихенько, легенько. Не ламай, блядь, ноги! Окей. Все, це кінечно. Це кінечно. <laughs> Я надіюсь, ХП не уходить. Поки що. Бля, я всі медикаменти повикидав. Всі майже. Я залишив там мінімально. Надіюсь, мені того вистачить. Диви, і прохода ніде нема. Тупо ліс. Я бігаю, напевно, по кругу. Що тут таке? Я зараз вернусь до того ж місця, до якого я прийшов. Звідки я сюди вернувся. Я його знаю. Ну, це важко. Ну, типу, коли ти не знаєш ні дороги, ні проходів, ні нічого. І ти, ну, типу, я міг десь це пропустити на раз.
Too tired to think straight.
Так, давай, забінтуй. Є, да? Що тут ще? Це ні, нам треба ось це. Полікуйся цим. Ну, все. У нас тут, ну, взагалі херня ХП. Взагалі. Нема, ну бач, диви, яка заметіль. Може, того і заметіль, бо я не туди пішов. Або це мені так щастить. У мене все, в мене вже нічого нема. Я вмираю. <laughs> А вже вмри. То вже. Його вже кидає вправо-вліво. Може, треба було брати цю Астрід, блядь, а не його. А ну, дай пройду. От зараз би було. Диви, він метр вперед, два назад. Дивись, опа, опа, два зробив. Все, це кінечно. Його щось вже починає. Дивись, дивись, як його носить. А чого так носить жорстко? Він то якби телепортується, чи що? То вже задом ліпше ходити. Да, вже все. От я на місці стою і його кидає, бачиш? От така вона смерть. Напевно. Напевно, така вона смерть.
Давай спробуємо знову підтвердити. Так воно і є. Розумієш? І ти з цим нічого не зробиш. А ти на звіролова. Дякую. Що у нас тут? Давай. <laughs> Ой, наша пісня гарна й нова. Починаємо її знову. Добре. Давай хоча б це відчинимо. Подивимося, що тут є. Якщо ні, то можемо просто перезапустити, типа, гру. Так, що там, давай, цокай. Там десь 15 було, правильно? На всяк випадок. Біля 15, плюс-мінус. Блядь, 15, 35. Ну, я не впевнений, що 15, от десь тут. От десь тут. А ні, навіть 20. Так, 35. І 22. 35. І скільки? Давай вже, цокай. Скотіна. Не хоче цокати. Ну нічого. Є. Що у нас тут є?
I think I can use this.
Це добре, це добре. І все. І все. Ну, типу. Це все, на що ми заслуговуємо. Кави нема. Нема? Нема. Ну, коротше, це діло таке вже. Це діло вже таке. Дай одяг хоча б. І це добре. Ну, що тоді? Напевно, я сам уже в наступній серії доберусь до цього. До Вовчої гори. Знову. Пошукаю там, що це во, тому що, ну, ти сам бачив. Це дуже жахливо. Можливо, я не туди пішов. Не знаю. Ну, та як можливо? Я таки тут не туди пішов. Це таки моя вина. Тут не те, що це. Це таки моя вина.
Це ми ну, коротше.
I think I can use this.
Оці дроти зачем? Так, взяти. Коротше кажучи, добре. Дякую, що ти дивився серію. <laughs> Надіюсь, вона тобі сподобалась. Хоча, ну, я в шоці. Це дуже-дуже важко. І це тільки перше випробування. Я собі тільки уявляю, що там далі. Добре, підписуйтесь на канал, кладіть вподобайки та залишайте коментарі під відео. Це дуже допоможе в розвитку каналу. А так, всім гарного настрою, бережіть себе і пока-пока.